Сьогодні Франківськ завітав реп-виконавець Ярмак. Подивимося, чи франківська молодь відривається під його треки і чи це пре наш народ.
Подурели вообще, братан, ну как тебе? Каждая вторая Катрин Бэтгёл ВКонтакте. Тупые аватарки на крутые фотики. Всем съедают мозг новые наркотики.
Що таке реп?
Реп, ну це як читання речитативу під якусь мелодію, ну, мінус.
Ну, реп це е, ну, ну, жанр музи- музики. Його висповняють багато, наприклад, іноземних, більше негрів.
Здебільшого хто?
Негри.
Що таке реп? Що таке реп?
Це прикольна музика.
А чому ти так показуєш?
Не знаю, привичка така.
Напрям.
Напрям музики. Е, чому дівчатам подобаються репери?
Мені особисто не подобається.
Типовий Франківськ, що таке реп?
Реп?
Я не слухаю реп, але я крутий.
Мне не нравится, когда люди моются. Мне не нравится, когда нравственность меняется. Мне не нравится, живу как хочу, ставлю статус, я здесь больше не дрочу. Мне не нравится, когда люди моются. Мне не нравится, когда нравственность меняется. Мне не нравится, живу как хочу, ставлю статус, я здесь больше не дрочу.
Чому репери носять штани з великою матньою?
Ну, взагалі це пішло колись було в тюрмах, почали ніби як читати реп. І в них там був такий одяг, щоб їм було тяжко тікати. Ну, з їхніх камер, щоб вони путались під час того.
Це, коротше, виходить, сім, сім чоловік насрало, один носить.
Це одні штани на декілька, так?
Так. Для понтів.
Мені вдалося нарешті знайти нормальних справжніх реперів. Зараз послухаємо щось від них. Хлопці, що нового у вас і взагалі що про реп можете сказати?
Про реп можемо багато сказати, дуже багато, тому що у Франківську ми його почали розвивати. Почали піднімати реп на клуби високого рівня, де ніколи цього не було.
Буденне життя репера в чому полягає?
Студія, виступи, плюс робота, бо в Україна багато не приносить по такій музиці заробітку, тому мусимо ще, крім репу, мати і роботу.
Кажуть, що репери носять штани з матньою. Чи носите ви їх і з чим це пов'язано?
Носимо штани з мінімальною матньою. Ну, раніше, колись, коли я був меншим, була, були штани з матньою, але зараз вже якось так трошки менше.
Переростається.
Ми носимо, носимо штани якраз такою матньою, щоб нічому не заважало при ходьбі, такі не в обтяжечку, бо...
Да-да.
Реп в Україні, реп Франківську. Чи він є і на якому рівні?
Він є, він є досить на поганому рівні, тому що якщо брати суто український реп, реп на українському, це є досить хороший виконавець Вова зі Львова, який реп цей розвиває. Плюс ми стараємося давати треки на українській мові, не міняти стандарти російської.
Відривайся бомбезно у найбільшому нічному клубі міста «Бомба»!
Гуф давно вмер.
Чому репери носять штани з матньою?
Не знаю.
Можливо, наркотики ховають, якісь там зброю переносять, в туалет не встигають сходити.
Може, щоб яйця не вивелись.
Як?
Я не знаю.
Нафига на аватарку ставить покрасивее лица, нафига разрисовалась, накрутилась плойка, я одела шпильки и залезла, блядь, на...
Е, Саш, твої враження після концерту, що можеш сказати, чи сподобався концерт, чи сподобалась франківська публіка?
Дуже все сподобалось, дуже приємно. Якщо ви не проти, я буду розмовляти українсь... російською, тому що мені так трошки легше, окей? Е, чо, вообще круто было, рад, что пришло столько людей, рад, что э, я разговариваю на русском, там, пишу треки на русском, але знаю і українською трошки. Е, приємно, що люди слухають, да, ті треки російською, того москалика. <laughs> Но все равно ходят на концерты. Вот это круто, короче. Спасибо Франковску, я украинец как-никак и ценю нашу страну и люблю. Просто я не знаю, откуда находятся вот эти люди, дебилы, вот, ну, дебилы, честно, которым что-то там может не понравиться там в, реально в хороших работах. Я смотрю на ютубе миллион хороших видеоработ, миллион всяких интересных видео, у которых все равно существуют дизлайки. Я смотрю там на свои клипы, ну ладно, там я что не идеален, понятно, но э, тоже не понимаю иногда, за что там какое-то количество дизлайков. Короче, вот те, кто ставит лайки, вы хорошие люди, а те, кто не ставит дизлайки, вы не хорошие люди. Рэп на самом деле безумно доступный, доступный стиль музыки для многих. Там ты можешь не уметь петь, как я, например. Я бы мечтал петь, и, может быть, я стал Стасом Михайловым, <laughs> но, но не судьба. И, и потому каждый, кто умеет хоть чуть-чуть что-то там рифмовать, старается писать рэп. У кого-то получается лучше, у кого-то хуже. Ходите на разные концерты, выбирайте какой-то стиль музыки, не обязательно там рэп. У нас очень много крутых исполнителей в Украине. У нас Украина спевочая краина. И э, до боли жалко, что очень мало людей посещают концерты, там все что-то там покачают бесплатно музыку в интернете и все. Поэтому ходите на концерты всех, не только мои.
Ну що, друзі, сьогодні у нас в гостях був популярний реп-виконавець нашої країни, та й не тільки нашої країни, Ярмак. Дякуємо тобі ще раз, що ти згодився на наше інтерв'ю.
Дякую Івано-Франківську.
До нових зустрічей, па-па.
Ще приїдемо.